У нас за кулісами робиться дуже багато альбомів. Новеньких, яких навіть немає ще в нашому асортименті на сторіночці. Але це не значить, що їх у нас немає. Наприклад, Тока Бока Літо 2. Де ще? Ану. А, весняні історії ще не дороблені. Аватар. Вони також ось в процесі зараз. One second, please. А, о, бачите, ще напівготові. Але вони у нас уже є. Новиночки наші. Угу. Італьяно, капучино, крокодило, бамборбіно. У нас теж вже є. Лабубу, ну, у нас одна є, але у нас ще є ось така. Новенька. І це все ми просто не встигаємо виставити на сторіночку. Так що, якщо ви не бачите чогось на сторіночці, ви нам обов'язково пишіть в Дірект, і ми обов'язково вам підберемо те, що ви бажаєте. Або знайдемо, якщо у нас немає на сторіночці.